Господи милосердний і всемогутній, я молюся за своїх батьків. Будь їхнім захисником і провідником у житті, даруй їм здоров'я, мудрість і силу духу. Нехай Твоя благодать оточує їх і веде їх шляхом правди і добра. Допоможи їм знайти радість у кожному дні і бути щасливими. Амінь. Господи, Ти є наша надія і притулок. Я звертаюся до Тебе з молитвою за своїх батьків. Прошу, захисти їх від усякого зла, хвороб і небезпек. Даруй їм силу подолати всі труднощі і знайти мир у своїх серцях. Нехай Твоя любов наповнює їхні душі і веде їх до світла. Амінь. Милосердний Отче, я молюся за своїх батьків. Прошу Тебе, даруй їм здоров'я, мудрість і терпіння. Нехай вони завжди знаходять підтримку в Тобі, ідуть шляхом правди. Допоможи їм бути щасливими і знайти радість у кожному дні. Амінь.